Виконали чергове замовлення. І знову на цей раз у нас Mazda три. Останнім часом дуже багато у нас заїжджає Mazda. Ну як, як багато? Це друга, третя. <laughs> Третя Mazda три. Чому Mazda? Дивіться, яке було замовлення? Замовлення було, людина хотіла автомат до одинадцяти. Ні, не автомат. Людина хотіла фокуса або, або фокуса. Бо це ми Mazda вже самі йому прив'язали на самом деле. Людина фокуса хотіла. Получається, ми обдурюємо людей. Ех, ну ладно. <laughs> Людина хотіла фокуса, але такий був бюджет, що ми вирішили за ці кошти запропонувати їм ще Мазду. Е, так як фокус у нас можна було розглядати тільки офіціали на механіці, грубо говоря, тому що там ідуть павершифти, а за одинадцять тисяч на павершифті машину не дуже хотілося. Е, тому ми купили оцю Мазду за дванадцять двісті десь під, під ключ, хоча шукали до одинадцяти. Е, но зараз покажемо, яка це Мазда, наскільки вона крута. Я сьогодні на ній десь півдня покатався, бо прийшлося там по робочих моментах на ній поїздити. Мені вона дуже-дуже сподобалась. Це в нас Mazda дві тисячі тринадцятого року з пробігом вісімдесят три тисячі кілометрів на два і п'ять моторі. Отакий мотор на сто дев'яносто дві кінські сили. Стелять так, що просто як пошти Infiniti, ото що ти знімав. Стелять як Infiniti. На звичайному гідротрансформаторному шестиступеневому автоматі. Що цікаво, це в нас Америка з мінімальною пошкодженням. Давай по пошкодженнях зразу розкажемо. Розказуємо все, як є. У неї був удар в цю частину. У нас поміняні фари, поставлені європейські, поміняний капот на оригінальний, крило на оригінальне. Лобове скло у нас залишилось оригінальне, і того у нас фарбований бампер, капот, крило. Е, блін, двері не пам'ятаю. Двері не пам'ятаю, пам'ятаю, що поріг точно фарбований. Можливо, двері. От, е, без шпакльовки, ні на одному елементі немає, ні, ні одного елементу шпакльованого на автомобілю немає. Автомобіль від власника, тобто продавав не перекуп, тому автомобіль є такий, як, як він є. Є сітка, є комплект літніх килимків, обов'язково в нас запаска, і тут у нас є домкрат. Повністю все, все в комплектації. По дизайну Mazda. Ну, мені дизайн Mazda подобається, такий седан для міста невеликий. Я чомусь бачу е, дівчину в цій машині. Не знаю чому, хоча замовник не дівчина. Ну, <laughs> так, вісімнадцять легкосплавні диски дуже круто виглядає. Це, до речі, одна із перших машин, яка в сірому кольорі виглядає класно. Бо обично в сірому кольорі вони якось так сливаються з сірою масою машин, да? А ця класно виділяється. Тепер комплектація. З цікавого. Дивіться, скільки у нас отут всяких радарчиків. Це значить, що у нас сама максимальна комплектація. І, мабуть, до комплектації перейдемо зараз до салону. У нас є безключовий доступ в автомобіля. У нас є мертві зони. Ми зараз отак можемо зробити, і вони засвітяться. Хопа.
Засвітились?
Да.
Засвітились. Все, пісня, красиво. Е, у нас мертві зони. Автоматичні склопідіймачі. Е, у нас, в принципі, регулювання зеркал тут стандартно, і отут усі-усі асистенти що є. У нас є, машина вміє бачити полоси, машина автоматичне світло, автоматичний ближній дальній. Що в нас ще цікавого? В автомобілі є проекція, сліпі зони, повне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, понятно, датчики дождя, світа, шкіряний салон. У нас є електропривід е, водійського сидіння, дуже крутий люк, який з'їжджає повністю назад, е, максимальний екран мультимедії, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. У нас селектор автоматичної нашої класної шестиступеневої коробки передач, музика Bose, також сьогодні підключався, телефон підключив, грає супер. Що ще треба для міста? В принципі, ну класна машина, як вона їде, блін. Вона їде прям дуже хорошо. Що ще цікаво, проекція, отак вона виїжджає, все, запуск кнопки, так як безключовий доступ, виїжджає проекція, на проекції таким красивим синеньким кольором все світиться, от Mazda три, і виводиться швидкість. Є підкермові е, перемикачі передач. В принципі, клімат-контроль, мультимедіа класна, маздовська, вона сенсорна, можна як сенсором користуватися, так і оцим от класним джойстиком це все користується. Тут у нас стандартно є два підстаканники, є такий підлокітник із функціональним таким бардачком. Тут у нас е, виходи, два виходи ю ес бі, можна зарядочку використовувати, сі ді-карта, чи це ес ді-карта і АУКС, в принципі, і розеточка. Все класно. Тут у нас в автомобілі є документи, машина обслуговувалася весь час на, дил, на дилері, в принципі, там і подвеска обслуговувалася. Коротше, за дев'ять місяців володіння власник вложив сорок тисяч. І це хорошо, це, це хорошо, це, це скоріше хорошо, чим погано, тому що обслужили повністю ходову, е, поміняли ремні, ролики, ну, тобто машина обслуговувалася, машина їздить і машина буде їздити. Сидіти зручно, але, ну, я скажу так, місця тут не дуже багато, як над головою не багато, так і перед ногами не багато. Якщо в мене ріст був десь метр вісімдесят п'ять, то я думаю, мені б вже було б тут затісно. Але сидіти зручно, самі сидіння зручні, класно, правильно відформовані. Що в нас є? У нас є здоровий такий підлокотник з двома підстаканниками. Та й, в принципі, все. Тут два кармашки, тут тройка, тут багато. Ну, крючок, ручка, ручка навіть з доводчиком. В принципі, з такого, з зручності, тут бачиш, по, этот, бардачок є з цієї сторони, з цієї нема. Обділили, виходить.
А чого так?
Та не знаю, ну щоб, щоб жирно не показалось, наверное. Поняв, це ж тройка все-таки.
Це, получается, не максимальна комплектація.
<laughs> Це не максимальна, це не максимальна, це сама максимальна комплектація. Ні, класно, з перфорацією сидіння.
І стрічечка, дивлюсь, да, червона?
Да, червона стрічка з перфорацією сидіння, з подогрівчиками. Ну, класно, я сьогодні покатався, мені подобається. Сподобалось, як вона їде. Їде вона, ну, приємно. Знаєш, не по-японськи, їде по-німецьки чомусь.
А, да.
І в мене чомусь от Mazda, вона з Volkswagen асоціюється.
Оця іменно.
Вообще.
А.
От вона якось так от по, по керованості, по тому, по збитості, по тому, як їде, от я чогось у ній от З Volkswagen якось переплітається по відчуттях. Що в підсумку можу сказати про підбір даного автомобіля? В принципі, під ключ став, він став цей автомобіль десь дванадцять двісті, ще чесно не рахував, ну плюс-мінус дванадцять двісті, я думаю, вона стає під ключ. Крута Mazda, буде, я думаю, їздити ще довго і довго, вся обслужена. А, до речі, ще два комплекти гуми. Оце нова, нова літня і десь на інфошині лежить в Харкові на зберіганні ще зимний, зимовий комплект, власник його нам відправив. То, ну, я вважаю, що за ці кошти дуже, дуже крута Mazda получилася. Ціленька, і, ну так, Америка, Америка. Є якісь нюанси там легенькі по бамперу, не нова машина, це всі розуміють, але вісімдесят тисяч пробігу, їздитиме вона ще довго і довго. Тому, якщо ви шукаєте для себе класний автомобіль, такий як оцей, наприклад, звертайтесь до нас в компанію AutoPoint, ми з радістю вам його підберемо.